Сторінка сто дев'яносто один, параграф п'ятдесят шість. Тварини та їхня пристосованість до умов життя. Різноманітність тварин. Як вам відомо, тварини – це організми, які споживають готові органічні речовини, інші організми, їхні рештки або продукти їхньої життєдіяльності. За способом живлення тварини поділяють на рослиноїдні, хижаки м'ясоїдні, всеїдні, паразити та сапротрофи, які живляться відмерлими рештками рослин і тварин. Тварини мають певні пристосування до способу живлення. Більшість тварин здатна активно рухатися і пересуватися. Рухи тварин дуже різноманітні – біг, плавання, політ тощо. Тварини мають нервову систему та різні органи чуття. Завдяки цьому вони можуть чітко сприймати різноманітні подразники довкілля та швидко на них реагувати. Це дає їм змогу ефективно пристосовуватися до змін, що відбуваються в навколишньому середовищі. У яких середовищах мешкають тварини? Тварини населяють всі основні природні середовища життя на нашій планеті. Водне – риби, молюски, кити, дельфіни, раки. Наземно-повітряне – птахи, звірі, комахи. Ґрунтове – кріт, дощові черв'яки, сліпаки та організми інших істот, паразити рослин, тварин і людини. Тварини, що живуть у різних середовищах, мають різні пристосування. Пристосування тварин до наземно-повітряного середовища. Добре розвинені кінцівки, завдяки чому здатні до бігу, стрибання тощо, а птахи – до польоту, завдяки наявності крил. Орієнтуються за допомогою добре розвинених органів чуття – зору, нюху, слуху. Дихають атмосферним повітрям. Пристосовані до добового ритму. Нічні тварини активні вночі, а денні активні у світлу частину доби. Із настанням несприятливих умов здатні до міграції – птахи, кажани або впадати у сплячку – бабаки, їжаки. Тварини наземно-повітряного середовища мають різні пристосування щодо вологості та температури. Тварини щодо вологості. Вологолюбні – ставкова жаба, мокриця. Посухостійкі – сарна, прудка ящірка. Сухолюбні – каракурт, скорпіон. Тварини щодо температури. Теплолюбні – жирафа, хамелеон. Холодостійкі – глухар, свиня дика. Холодолюбні – північний олень, імператорський пінгвін. Особливості водного середовища та пристосування тварин до життя в ньому.
Водне середовище характеризується високою густиною, відсутністю світла, значними перепадами тиску, невеликим вмістом кисню. Крім того, різні типи водойм відрізняються за концентрацією солей, швидкістю течій тощо. Тому мешканці водойм мають пристосування як до існування у водному середовищі взагалі, так і до певного типу водойм чи зони Світового океану. Пристосування тварин до водного способу життя. Дихають киснем, розчиненим у воді. Обтічна форма тіла. Добре розвинені органи руху, що забезпечують активне пересування у воді. Більшість риб, деякі молюски. Організми, що живуть на дні, мають органи кріплення. Дрібні тваринні організми – рачки, медузи – переносяться течіями води. Дощові черв'яки, кроти, сліпаки пристосовані до життя в ґрунті. В ньому відсутнє світло, зате відносно постійна температура. Пристосування тварин до паразитизму. Особливістю живих організмів як середовища існування є те, що чинники довкілля впливають опосередковано на організми паразитів через організми хазяїв. Словник. Паразитизм – це такий тип взаємозв'язків між різними видами організмів, за якого один із них, паразит, більш-менш тривалий час використовує іншого, хазяїна, як джерело живлення та середовище існування, завдаючи йому шкоди. Тварини-паразити найчастіше трапляються серед одноклітинних – амеба дизентерійна, червів, печінковий сисун, аскарида, гострик, комах, воша головна, свербун коростяний тощо. В ролі хазяїв можуть бути будь-які організми – від бактерій до квіткових рослин і ссавців. Пристосування тварин до паразитизму. Спрощення або відсутність певних органів чи систем, наприклад, травної системи чи органів чуття. Добре розвинені органи кріплення – присоски, гачки тощо. Значна плодючість. Людська самка аскариди за добу відкладає двісті сорок тисяч яєць. Підсумки параграфа. Тваринний світ різноманітний і широко розповсюджений завдяки пристосуванню до умов життя. Тварини населяють чотири основних середовища – наземно-повітряне, водне, ґрунтове, живі організми. Кожне середовище характеризується певними особливостями. Тварини пристосувалися до них, що виявляється в особливостях будови тіла і процесах життєдіяльності.